Підкажіть, будь ласка, банк продовжує вимагати платежі, хоча будинку після ракетного обстрілу вже немає. Які мої права і що мені робити в цій ситуації? Я так розумію, що йдеться про іпотеку. Тобто люди купили житло в кредит, і вони його продовжують, ну, мають нібито на вимогу банка продовжувати сплачувати. Це законно?
Тут питання таке, насправді те, що стосується іпотеки, питання якби не до кінця врегульоване, тому що, по-перше, на житло, яке було зруйноване, яке знаходилось в іпотеці, неможливо отримати компенсацію на його відновлення, тому що в даному випадку в реєстрі зареєстроване обтяження на вказане житло, бо іпотека це і є обтяженням відповідним, і через це виплата безпосередньо нарахування, виплата компенсації для відновлення цього зруйнованого житла, воно неможливо. Що стосується виплати безпосередньо коштів банку і в іпотеку, якщо ми кажемо про будь-які інші кредити, то в нас є відповідні, відповідні зміни так, в законодавстві, які передбачають, що якщо це житло розташоване на окупованій території або це житло так було знищене внаслідок російської агресії, то протягом війни та протягом дев'яноста днів після скасування або припинення воєнного стану банк призупиняє нарахування відсотків, але і не може, в принципі, вимагати сплати чергових платежів так, по кредиту. Ну, мається на увазі, що там вони не можуть звертатися до суду, до прикладу, щодо стягнення цієї заборгованості. Але про це потрібно також повідомити банк, тому що ну, вони не можуть володіти інформацією про стан кожного свого клієнта. Тому якщо таке сталося, то вам потрібно звернутися до банку з відповідною заявою і попросити призупинити нарахування відповідних виплат. Поки що це все, що пропонує законодавець з приводу вказаного питання. Не можу, не можу сказати так, що ці кредити хтось забуде, пише і що це питання буде вирішено.
Тіло кредиту треба сплачувати. Да?
Можливо, буде, але на сьогоднішній день ні.
Це схоже на ситуацію з замороженим житлом. Так само це відбувається. Якщо людина взяла кредит під це, ну, їй доводиться потім платити. Хоча теж, я розумію, є судова практика, так, і багато людей а, намагаються це оскаржити.